Привіт! Сьогодні говоримо про те, як роздрукувати документи в дорозі. Часто постає така задача, документи потрібні на загрузку в основному. Розкажу про всі варіанти, якими я так чи інакше користуюся. І першим буде думати наперед. Зразу проговоріть зі своїм диспетчером, якщо він знає, що завтра ви будете забирати машини з стоянки, де нові автомобілі, або знає, що треба буде щось роздрукувати, нехай скидає вам документи наперед. Вам буде сильно простіше. Тож, коли ви це робите наперед, які у вас є варіанти? Перше, на доставці. Коли я доставляю автомобіль і знаю, що після того я їду кудись забирати, де мені треба надруковані документи, я прошу там, де я доставляю, надрукувати мені пару листочків. Якщо говорите англійською, то не проблема. Could you print me a document, please? Або could you do me a favor? Якщо не говорите, перекладач, пишете: роздрукуйте, будь ласка, мені файлик, даєте телефон з файликом або прикріплений до імейлу, щоб людина ввела свій імейл, прислала собі і роздрукувала. Дуже рідко я отримую відмови, будь то дилерська, велика, маленька, немає значення. Ну, понятно, що вдома людина вам не буде друкувати, але от на любій дилерській вам роздрукують без питань. Якщо напряжно друкувати на дилерській, другий варіант — це Манхейм. Дуже часто ми забираємо машини або привозимо машини на Манхейм. Там є принтер, який підключений до Wi-Fi, там безкоштовно, дуже зручно. Ну, тим більше, якщо ви забираєте машину з Манхейму, то ви і так йдете до того принтера друкувати пропуск. І коли друкуєте пропуск, друкуєте решту файликів, які вам треба буде після цієї машини чи на завтра і так далі. Третій варіант, самий популярний, це на заправках. Тут є два варіанти. Перший, коли на заправках друкують через емейл, простіший, ви просто відправляєте емейл, вони вам показують адресу, вони отримують файлик, друкують його, ви платите за то. Вся історія. Чим мені не подобається цей варіант? По-перше, треба спеціально туди заходити, так якби стояти, коли є черга, друкувати. І друге, це супер дорого, просто 2 долари сторінка. Другий варіант друку на заправці — це коли в них немає імейлу, в них є факс. І коли я перший раз про це почув, в мене перша думка була, що факс може на пейджер вам скинути? А, ні, відправлю голубиною поштою. Ну серйозно, 21 століття, немає імейла, факс? І да, дуже популярна штука в Америці, факс, всі користуються. І виявляється, нічого там надзвичайно складного нема. Є програми на мобільний телефон, з допомогою яких можна відправляти ці факси. Я покажу зараз, як я друкував на заправці, зразу з записом свого екрану, щоб ви бачили, що я нажимав, якою програмою користувався і як воно взагалі працює. Насолоджуйтесь. Так, значить, друкуємо на Пайлоті, на заправці, на тракстопі. Для цього відкриваємо файлик. Дивіться, тут 4 листка, на тракстопі друкувати дорого. Я роблю з 4 листків один листок. Нажимаю Print, нажимаю зберегти PDF, і третій листок мені потрібен. Опції, сторінки, Range, номер 3. Зберегти. Називаю його якось. Це перший файлик і от другий.
Зберегти, теж перейменовую. Так, тепер підходимо на стойку і питаємося, чи можуть вони роздрукувати з імейла. Hello. Do you print documents from email?
Nope. I only have fax.
Fax only. Окей. Нема тут імейла, тільки факс. Ну, якщо є імейл, то вони дають імейл, ви на нього відправляєте свої файлики і, відповідно, вони вам друкують. Тепер, якщо тільки факс. От тут от є список послуг, от є факс номер 260 493 49 21. Як відправити факс з телефона? Є така програмка EasyFax. Відкриваємо її, вибираємо PDF і вибираємо два наших файлика. Select, є два, нажимаємо відправити, вводимо номер телефону. Відправити. Купити кредити. От можна безкоштовно отримати. За кожне відео два кредити. Я буває деколи наклацую собі, якщо знаю наперед, що мені треба буде щось роздрукувати, то я наклацую. Сьогодні заплачу. Окей, заплатимо PayPal. Так, купили 50 кредитів, провіряємо ще раз номер. Відправити. Fax now. І чекаємо, поки загрузиться. Тим часом можна піти купити каву. Коли є можливість, завжди беру Данкін. Можливість є не завжди. Такої хватить. Original Blend стандартна. Є Dunkin' Midnight, прям дуже жорстко. Сироповий рай і вершки. Зажирно буде. Молочка трошки. Молочко коров'яче чи грудне? Не написано. Йдемо шукати кришечку. Люблю данківську каву. Набагато краще, ніж звичайна Pilot. Так, перевіримо. Не відправився ще наш файлик. Можете нажати кнопочку Refresh. Стосовно безкоштовних кредитів, от я коли їду і знаю, що не буде імейла, точно буду друкувати через факс, або от коли пам'ятаю, що в мене там нема кредитів, то я заходжу сюди, навіть по дорозі буває, от скучно, нема чим зайнятися. Зайшов, рекламу подивився, 5 секунд. Чик, два кредити. Одна сторінка, 10 кредитів. Ну, зараз на Wi-Fi скачало довгу рекламу. Якось так. Появилась галочка, відправилась. Підходимо назад до каси, кажемо, що факс відправлений, а отже вилізли наші бумажки. Станемо в чергу. I've sent fax. Yeah.
Rewards?
Yeah.
You have 221 in points. Do you want to use them?
Appreciate. Вот і все. Надруковано, бумажки є, кавуся є, можна їхати загружатись. Користуйтесь на здоров'я, дякую, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо якісь питання є, теж туди внизу. Ласкаво прошу. Пока-пока.